Добрий день, друзі! З вами Юлія. Сьогодні двадцять четверте серпня, і я хочу сьогодні вам розказати про те, що українці мають добру вдачу. І українці, і кримські татари, незважаючи на те, що проти них іде багатовікова війна Московщини, обов'язково переможуть. Перш за все, вітаю, мої любі українці, з Днем відновлення незалежності і з Днем державного синьо-жовтого прапора, який був учора. І я уклінно дякую нашим зе ес у за те, що в ці дні і дві ночі ми спали без повітряних сигналів тривоги. Це завдяки завчасно проробленим високоточним операціям по знищенню тушки бомбардувальника, яка базувалася на Росії у місті Сольці, яка несла смерті простим українцям, тепер не принесе. Також завдяки знищенню цілої системи Пе Пе О на Тарханкуті в Криму. І сьогодні ми бачимо, що ГУР вже в Криму. Також ми всі вчора бачили блискавичну операцію наших розвідників по здачі в полон російського гвинтокрила разом з пілотом. І напередодні свят московська станція Луна двадцять п'ять привітала українців, покинувши свою орбіту, полетіла в далекий космос, помахав прощальним крилом. Отже, для росіян космічна програма благополучно закрита назавжди. Путін робить все, щоб обнулити всі досягнення Росії за двісті років. Ну, хай робить. А поки Московщина перераховує свої збитки, ми святкуємо тридцять другий рік відновлення незалежності України. Україна в руїнах, але не скорена і непереможна. Ми знаємо, якою ціною наш спокій обходиться нашим захисникам, які буквально прогризають кожен метр. І тому прошу вас, мої глядачі, офірувати на армію, тому що ми перемагаємо не завдяки, а всупереч діям або бездіяльності влади. Тільки завдяки зе ес у, нашим західним партнерам, волонтерам і нам, українцям, ми перемагаємо. Лінки на допомогу залишаю в описі під відео. Так чому ж ми приречені на перемогу? Тому що вдача завжди йде за оптимістами. А чому ми, українці і кримці, незважаючи на всю підступну підлу працю Московщини протягом століть на знищення наших народів, залишаємося світлими, добрими, з гумором і оптимізмом народами? Ми навіть між собою ладнаємо, хоча історія наших пращурів була строката, були війни, але частіше ми з'єднувалися в союз і воювали разом проти Московського царства. В тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році була козацько-татарська угода, коли гетьман Ян Аришевський підписав угоду з Ісламом другим Гіреєм. Щодо Богдана Хмельницького, то є відомості сучасників, що він був у Бахчисараї і там пив чай за татарською традицією разом із кримським ханом. Їхні стосунки характеризували як братерські. Навіть наші прапори мають однакові найоптимістичніші кольори – синій і жовтий. А вдача, успіх завжди йде поряд з оптимістами.
Чому наші кольори найоптимістичніші, я розповім згодом. З шістнадцятого сторіччя козаки війська Запорізького використовували прапори хоругви синьо-жовтих барв. Подивіться на картину Іллі Ріпина тисяча вісімсот вісімдесятого року. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Там звернуті прапори синьо-жовтих і червоно-чорних кольорів, хоча є теорія, що це списи. Але кольори прапорів український і бандерівський. Пророча картина, правда? Взагалі, український художник Ілля Ріпин відомий своїми пророцтвами. Пам'ятаєте його картину «Голгофа», де розпинають Ісуса, де біснується натовп, а на обрії майорить червоний комуняцький флаг, а його картина «Странниці». Вам нікого вони не нагадують? Ви бачите в цих странницях схожість з Путіним і Лавровим. Ось що демонструє ця картина. Вона демонструє, до чого вони всі дожилися на Московщині, до повного жебратства. Так чому вдача і перемога обов'язково будуть з українцями і кримцями? Зараз розповім. А поки що прошу вас підписатися на канал, натиснути дзвоник, вподобати, написати комент, щоб алгоритми Ютубу підняли чуть вище цей ролик і його змогли подивитися інші люди. Дякую. Отже, ми про кольори наших прапорів. Так от, наші прапори формувалися самі за багато віків, не те що на Московській Федерації, флаг яких був запозичений. Історія наших народів формувалася, як і історія інших народів, самостійно. Нічого привнесене зовні не було. На прикладі історії України трохи розповім. Після коронації короля Русі Данила у тисяча двісті п'ятдесят третьому році його гербом був золотий лев на синім тлі. Ці кольори були досить часто поширені у середині сімнадцятого сторіччя на прапорах війська Запорізького. Ми бачимо архангела Михаїла в синьо-жовтих одежах і щит синьо-жовтий. Час йшов і дійшов до наших днів. Наш сучасний прапор, який забороняли використовувати в радянські часи, дійшов до нас. А раніше за підняття нашого прапору карали. Навіть була таємна інструкція, якщо хтось приходить в магазин тканей і купляє матерію жовту і синю, продавець зобов'язаний був сообщити в органи міліції. Уявляєте, як імперія і її викидень Радянський Союз боялися нашої української ідентичності. Прапори український і кримсько-татарський дуже і дуже оптимістичні, і їх народи просто приречені жити щасливо, гармонійно і прекрасно. А що то за магічні кольори синій і жовтий? Спитають московити, у яких ці кольори просто заборонені зараз. Іноземні вчені Проводили експеримент з групою людей. І в журналі Psychological Science зробили висновки і написали доказ. Виявляється, що люди, які знаходяться в пригніченому стані, не помічають жовтий і синій кольори. І навпаки, коли люди перебувають в позитиві і піднесеному стані, вони бачать тільки сині і жовті кольори. Тобто, якщо ми сформувалися як позитивна нація з гарним почуттям гумору і обрали найпозитивніші кольори для визначення нашої країни, ми просто приречені перемагати зло, нечисть і жити в квітучій Україні.
Пускай! Зі святом!
Це чисті і духовні кольори. І коли наша земля розвивається в інший, більш духовний вимір, ці кольори найактуальніші для людства. Синій символізує великодушність, чесність, вірність і бездоганність. Жовтий – милосердя, віру. Це чисті духовні кольори. Друзі, я спиралася на історичні джерела, коли робила це відео. Лінки на них залишаю в описі к відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки і допомагайте зе ес у, тому що тільки завдяки ним ми можемо спілкуватися, записувати ролики і працювати. Ще раз вітаю українців з Днем відновлення незалежності. Україна понад усе. Разом до перемоги. Обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.